X5 2014 року, 3 літри бензин у шикарному сірому кольорі. Це в нас емочний X. Давайте поглянемо, що у нас всередині. Коричневий шкіряний перфорований салон в дуже гарному стані. Безключовий по колу. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидіння присутня. Подивіться, салончик дуже в гарному стані. Чорна стеля, мультимедійне шкіряне емочне кермо, датчики світла дощу, ось така LED-приборочка, великий мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат, підігріви, автоматична коробочка передач. Вентиляція також присутня. Машинка повністю обслужена. Також маємо ще преміальну акустику. Машинка повністю обслужена, машинка офіційна і вже чекає на тебе. Проспект Оболонський, 47/42. Приїжджай, AUTOFOCUS.